Служба безпеки встановила особу одного з керівників розвідки повітряно-десантних військ Р Ф, який бере активну участь у бойових діях проти сил оборони на сході України. Перебуваючи у складі окупаційного угрупування, він організовує підготовку та координує діяльність російських диверсійно-розвідувальних груп на Донецькому напрямку. Як вдалося затримати зловмисника, розповів речник С Б У у Вінницькій області Денис Закаблук.
С Б У встановила особу російського генерала, який координував ворожі Д Р Г на східному напрямку. Контррозвідники С Б У встановили особу одного з керівників розвідки повітряно-десантних військ Російської Федерації, які беруть активну участь в бойових діях Сил оборони на сході України. Під його керівництвом ворожі Д Р Г намагаються прорватися через лінію фронту для проведення диверсій проти українських військ та об'єктів критичної інфраструктури. Встановлено, що зловмисником є герой Росії, генерал-майор Збройних сил Р Ф із позивним «Сторож», який ще у дві тисячі чотирнадцятому році був відряджений до складу терористичної організації Д Н Р. На підставі зібраних доказів зловмиснику повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті п'ятдесят вісім зі значком три участь у терористичній організації, відповідальність за яку передбачено Кримінальним кодексом від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі.